Це по групі стиглості, безпосередньо стигу, це був самий пізній нашій компанії. Дякую за коментар. У нас є був гібрид Субара, ви розуміли, такий самий по сукасті відносився один у нашому портфелі до пісні в групи. Тому цей гібрид, я віддав би до гібрина Субара, яка пізниця трича Він буде стоять, стоять, наливатися, потім вам ще песні урожай. 25 мая п'янірок цілься по чорівським саме посів – це 4, 3 червня це тут це да. сурелі, да. Ну, сурелі да. та якщо брати червневі посіви, то все ж таки я багато радив звертати увагу на більш трошки ранішу у нас є гібрид роз ці новинки вони будуть раніше і я, я звертати увагу. гібрид челсі, переходимо вже так, та, та, ще хотів пару слів сказати, сказати сульфосегментів. У нас, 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 нас ще є новинка гібрид присумаріс. Він також уже зареєстрований, просто його не хватило для, для посіву на цій локації. локації. Сунарис, це, щоб ви розуміли для себе, сузука це бомба для нашого південного регіону, яка вам всім дуже подобається. Ця бомба іноді дуже не подобається при пасіці. Залежно того, яка посівавка, це буває, це ми знаємо. То Сузука у нас з'являється в портфелі новий пособостійкий найбільш зараз гібрид, такий гібрид, як так, так, сунаріс. Це вже покращено, Ну не покращено, а чудове доповнення гібрида Стозука. Це вже буде. Максимальна стійкість до переноспорозу, ранні строки пасіу, бо у нас зона отечені, вона і в Березні висівається. Тому, щоб ви розуміли, Сузука є сонаріс. В ранньому сегменті ще залишається у нас гіпприсомі і гібрид сайде, які е, просто немає цій локації. На цій локації підібрані новинки, які максимально для вашого регіону, і то ви для себе прийдете і вийде ну, до цього всього, всього можливо два-три гіта це буде супер. Це класичний гібрид, це опис. Да, да, як висохне, результати урожайності будуть. Надіюсь, з вами поділяться. Наші колеги. Тільки тут туди відбираємо на олію кожен гібрид. Кожен проход, кожен гібрид, буде від 2 кг, буде зможений показники олійності, Якщо це олійна кислота, тоді всі ці результати представляють. І ми аналізуємо. де ми програємо граємо. Це нормальне явлення. всі компанії бачимо достойному рівні. Переходимо до КЛП високологійнового сегмента. Цей сегмент у нас також. Не було в нас його, але, але дуже хотілося, щоб він нас з'явився. І от ці леціонери, ці... почули нас 10 років назад і вивели такі його робив. Щоб ви сразу розуміли, для вашого розуміння тут ще немає ще одні новинки, екстенсивної по суті. Можливо в цьому році, ніхто не знає, який буде рік, гібрид Си-Флавіо КЛП. Тобто в нас в даному сегменті є два гібриди Сифлавіо КЛП, це екстенсивний по сукосінний гібрид. Можемо його прийняти з такими гібридами, як ви знаєте, Ентантара, Розетта, це вам знайомий. він буде на цьому рівні, це всім Флавіо КЛП. І є гібрид Сідіо КЛП. -E -E це, повірно, інтенсивний і високологівновий гібрид е, з кількістю до семи раз влучку і до переноспорози. Тобто ви захищені, якщо ви в ранні, ранні строки починаєте максимально сіяти, ви будете захищені від такої проблематики, яка вже нас накриває, така як переноспороз. Е, це Зідієго КМП. Зрозуміло, так? Флавіо і Зієго. Лазурі. Ну, у тут, щоб ви побачили, трошки з краю просів получився, і гібрид виглядає кошики такі потужні, але зайти, якщо трохи далі в центр поля, то там рівномірний посів, рівномірні кошики це дійсно візуальний. Половині гібридна сила зорі КЛП. це інтенсив, інтенсивний гібрид, який е, характеризується ще селекціонери. Привели йому на цій локації. Звичайно, немає, але вчора на ті вибачення, ми дуже чудово бачили, в готаного гібрида вже на генетичному рівні до іржі, тобто в ньому вже поєднано іржа. Е, Перш порос і ОРСІМ ОРСІМ до КТО. По, по строкам висів, все ж таки, даний гібрид належить до середньоранньої групи. В максимально ранній терміні я б його не рекомендував би висівати. Все-таки за рахунок своєї встиглості або в оптимальні строки, або в більш пізні. Якщо ви там надумали навіть червневі, то там і гібрид, в принципі, цей для вашої зони це інтенсивний гібрид. Він, можливо, ми б його й не рекомендували, але знову. Ділячись своїм досвідом і ті локації, які ми бачили по, по Херсонщині, по більш такі посуд, по інтенсивні, але він ну, показує достойні результати по урожайності і поліності. Єдина в нього е, умова, умова компенсації компенсує кошик. Тут, звичайно, не видно, а е, в більш таких жорстких постушних умовах він кошик вивертає і таким чином компенсує, щоб налити свої края насіння. Це, тому що це інтенсивний гібрид для більш інтенсивних технологій. Але у вашій зоні він доволі непогано себе показує. Чого? Як ми тут ходили за тим аграріям, і я говорив, ну за із оцей бачите, кожен у нас є генетика, десь і візит, такі як у гібрида це... Він налився і можливо по те, буде сприйматися перелом. Тобто, за нашими досвіду, отой перелом, що відбувається, він не шкодить насінню і не шкодить їхнім якісним показникам. Як Катина Гарріс сказав, як нагрузка з не здасть. Я думаю, це соняшний дасть. Тобто гібрид сім'ї ГЛБ, це також наша. Наша новинка, я вважаю, що гібриди 34 роки це, це новинка. Помірно інтенсивний гібрид, також під технологією ПЛП. Даний гібрид, те, що ми. Бачили і визначали дуже себе чудово показує на різних типах обробітку ґрунту. Хоч нову ті, хоч бо багато значить бачу аграрії Переходять під більш оптимальні технології обробітку ґрунту під збереження тої каплі води, яка є в тому ґрунті, і переходять трошечки плуги. І перестрою свою сіло То е, цей гібрид на е, ноутів таких спілтехнологія підзащати дуже чудово себе показує. Е, він дуже добре в, вкопується, розвиває свою кореневу систему і. Слідний, скажімо так, до степового вилягання. Гібрид підходить для вашої зони, зони, де ми зараз знаходимося, і навіть в більш жорстких умовах, де ми його бачили, то він чудово виглядає. По своєму виходу олії олії це завжди рівень плюс 48-50, Це завжди. Тобто в таких умовах він показує гарні показники олійності і урожайності. Як деякі аграрії говорили, та да, нам такого соня, це не замість. Переходимо на ще один наш високовий і новий сегмент, але це новий сегмент у класичній технології. У нас у класичній технології залишаються ще гібрид Куті і новинка гібрид Гібрид-путі Гібритуті це ми відносимо його для більш сильної зони, для зони центральної, і північної України, де нема агресивних розпоширення всього, тому що хочеться це расов. Гібрид, і ми розуміємо, що сюди нам звичайно не підхід. Тобто, в даному гібриді під класичні технології вже е, поєднані основні всі характеристики, які потрібні максимально для вашої зони вирощування. Е, це його і хібарноспороз, е, з який він. бачите, посуха, жарості він добре тримає, то чудове в нього запилення. Просив колег моїх допомогти, бо я з мікрофоном. Якщо вам цікаво, то і ми можемо, звичайно, дивитися тоді наші кошики. Ну, колеги мої, морозились, то класичний мене. Свічний високоленовий А, ну може, ви мені поможете. Бо ви знаєте, за столом багато людей, а в полі щось так колеги в класичному сегменті в нас у нас ще з'явилися дві новинки: э, гібрид Сі Амазонія. Це класичний, звичайний, бідолевий гібрид, щоб одразу вас було в е, подібненні. У нас Благодаря. є, є дуже в дуже класичному сегменті, дуже просто постійний э, вражають гібрид як Сі Аризона. Тобто, єдина. Проблематика була сеалізована, це радість протипосліду і вражується перед споротом. Перемоспорослі, ви знаєте, що ураження, вже не є, як і, комінцит, і що вам допомоги. Якщо у вас є на полі ураження перед поросом 10%, то ви ну, мінус 10% ви вже на полі втрачаєте. Тобто дивіться, ці реалізована це. Покращення сила Амазонії. Це класичний гібрид на генетичному рівні, стійки розпорожу, вже до нових агресивних различку. Чому я говорю про нових агресивних? То, що, на тих локаціях, де я Дорожчі в Українському районі, ми вважаємо, що там якісь найважливісти клас в школу, там румунів, дещо тут залітає, власне. то де на гібриді Аризона одночне ураження ми можемо бачити, на гібриді Сіла Амазоні ми так ураження в школу не побачимо. Тобто, для цього року, для своїх умов, то ми можемо сказати, що в нашому портфелі в класичному сегменті гібрид-сіла Амазоні і Гібрид Теос це генетичний рівні. І найкраще у по своєму токрові по вовку. Це наші санкціонери сказав. Хольш, да. Ага. І, і, і ще одна наша новинка, яку я вже згадував і рекламував, гібрид Сідео. Це е, інтенсивний гібрид, е, також своєю міскістю до. Покращеною стійкістю до лужку і по своїм характеристикам щодо хвороб толерантна. Але зверніть на увагу, це інтенсивний діб в цих зонах. Інтенсивний він зараз показує, але щоб розмежовувати теомазоні та ізону більш посушні зараз ці гібриди, і якщо ми не рано виснімаємо, я все ж таки готував перемогу, гібриду реалізовує амазон. Це в цьому гібриду потрібна гарна підготовка. Максимально розкриє потенціал. А якщо ще в цьому році два-три дочка, то це ну, всі умови сталися для цього гібриду. Якщо вже буде поспіха та жорстка, то я все-таки краще, на першого місця стало, а а то тримає, так як хотілося. Це вроді відключається вище. Це ж таки пожежа стійкості, посуху, стійкості, я платіста в міста Різона, а Азорія. Тобто якось їх розкажував. І ще вони у нас з'їдуть, звернуть увагу. Це наш дальний агент. Хто його вгадає? Зразу суперприз. <реш> <реш> це в класичному сегменті, це е, осієв поля мішками господарства, я так зрозумів, е, е, Підказую вам тільки, що про Амазонію говорить, це один із них, вивчається. один з найкращих, я вважаю в класичному сегментів. Це усі доступа дітей. Змітки є змітки. Не можуть бути, бо ми то починали посів, тобто це наш гібрид Аризона. Господарство, я правильно говорю на да, да? Да. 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 то да. ви на нього також звертайте увагу. Він у нас буде в планах продажів за своїми посухостійності, жалестійкостю на ці умови він ну він один на з найкращих у класичному сегменті. Да, є новинки, є чудові новинки. Я не скажу, що вони там погані, є чудові, але є і в класичному сегменті, такі гібриди, як Арізона, Купава, Ласкала, вони нас залишаються. Тут немає ще гібрида Алькантара, ні що тот має. Дивіться, тут на даній локації немає ще гібрида Алькантару. Алькантару ви всі знаєте. Це один з найкращих жарестів, які гібридів, які дійсно генетики були вправлено на настрої, створили даний гібрид, виходить. Е, у нас е, на наступний рік на кінця, якщо ми будемо продовжувати співпрацю з даним господарством, е, буде чудове підсилення, вже зареєстрований гібрид сім магістра. Е, поки я вам про нього не кажу, але вже на просторах, і ви можете його бачити. Нам просто його не вдалося завести і висіяти. Але е, найближча локація, де вона в нас висіяна, е, це казанка. У нас там є з даний гібрид порівняння дуже чудово. Так що в мене все, дякую вам за увагу. Ви бачаєтесь за.